Слава Україні! Розпочалась 467-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація ціною великих втрат продовжує вести загарбницьку війну. Минулої доби вночі противник застосував крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555 та іранські ударні БПЛА «Шахед». Силами та засобами повітряних командувань у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено 4 із 6 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 6 із 8 ударних БПЛА «Шахед». Загалом протягом минулої доби ворог завдав 14 ракетних та 40 авіаційних ударів. Здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед мирного населення. Пошкоджено приватні житлові будинки, заклади освіти, інша цивільна та адміністративна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 29 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках минулої доби ворог здійснив невдалу спробу проникнення диверсійно-розвідувальної групи через державний кордон України в районі населеного пункту Зелене Харківської області. Також завдав ракетних ударів в районах Вовчанська, Чугуєва та авіаційних ударів в районах Івашок, Огірцевого, Гатища Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Івашки, Уди, Червона Зоря, Гоптівка, Красне, Зелене, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Караїчне, Бударки та Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку минулої доби, що минула, артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Довгеньке, Кутьківка, Дворічне, Западне, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове Харківської області.